Друзі, всім привіт! На вулиці в мене світанок, як бачите, пасмурно, туман стоїть. Буду пробувати щось упіймати на хижака. У мене з собою савада три метра, паличка вогонь, катушечка Fortran чотири тисячі, жилочка нуль вісім по японській класифікації. Ну і силікончик начну з темного зазвичай, оскільки скільки він досить непогано себе проявив. І так, дивіться, ззаді мене, як бачите, да? Он, річка. Ну, вона, як би кажеться, закрита. Насправді то сніг. Вчора був досить таки сильний снігопад. От, і він закрив собою часть річки. Але он там уже річка відкрита. О, дивіться. Там уже річка відкрита, і там буду пробувати кидати. О. Річка помалу відкривається, але не дуже. Із-за частих снігопадів вона все закривається. Вон, бачите, яка штука. Вода є і сніг є. Даже брили льда плавають. Але річка відкривається. Є кромка, як бачите. Через неї буду перекидувати щукана. А там уже як карта ляже, перекину чи не перекину. Але треба ще дійти до своєї точки, де я зазвичай ловлю хижака. Ну, будемо пробувати. На вулиці моросить невеличкий дощик, але нам це з вами не в помеху. Тому, друзі, йдемо ловити. Гайлала. В общем, іду такий, дивлюся, сліди. Херова туча. От, вони йдуть маленькі, то здоров'я, якщо що, от мої сліди. А це или поросятка, или косулька, не знаю, или оленчик. Не можу сказати. Ну, сліди такі, їх тут багато. І йдеш отак посеред такого. І думаєш, хоч би воно де-то з кустов не вискочило, їй Богу. А то так як подивитися, і немає куди і спрятатися за яке дерево. О, тому глаза в оба, а в мене їх чотири. Буду дивитися по-страшному, щоб, не дай Бог, не вискочив кабан. Косуля то ще ерунда. А от кабасик, ото жопа. Тому поїхали далі. І ти. Так, ну що ж, прийшов я на своє місце, де буду ловити рибку. На вулиці мені жарко, я надівався, але на вулиці плюс, дощ шурує, все нормально, як полагається. І так, ось моє старе містечко, де я останнім часом приземлився. Он я вже попробував льот. От, от я вихожу на нього. Он, дивіться, я отак підстрибую. Бачите, он сразу волны шурують. Це означає, що он уже тоненький достаточно. Если я отут стою, і він он, я стрибаю, Це вже не є добре. Але постояти ще на ньому трохи можна. Головне, щоб до кінця цієї сесії отут не розмило мені, щоб я так... Этот, а ну хоч від берега я два метра нахожуся. Ну, може, даже полтора метра. Ну, я знаю, тут сразу так хоп, і метра полтора глибини. То нирнуть дуже особо не хочеться. Ну так що? Значить, маємо он річку нашу. Ось вона. Вона отак відкрилася ще більше, ніж в прошлий раз. Будемо пробувати ловити. Тому, друзі, не гаємо часу і погнали. Починаємо з темного силікона. Гайлала. Так, ну що, перші мої закиди і за кромку зацепився. От. Оце, конечно, не очень хорошо, но я чувствую перший обрив. Все, обірвався. Ну, перші дари Ворсклі я віддав. От, ну, <clears throat> що ж, не без цього. Поїхали далі ловити. Те ти що садив? Це хороша щука, я вам скажу. Це очень хороша щука. Питаннячко, чи я зможу її витягнути. Ух, ні, не дуже хороша. А, опа! Давай, давай, родная, оба! Ух! Ха-ха. Є. Витягнув. Красота. Виманив. О. Йо, а що з нею таке, дивіться, як вона шевелиться? Гм. Фух. Фух. Да, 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 дивіться, яка вона золота просто. Красота. Фух, оце да. Неочікуваний поворот событий. По путі, до речі, були на ній п'явки, я бачив. О. Повідпадали чутко. Хм? Яка вона золотенька, гарненька. А важка така, я вам скажу. О. Кругленька і важкенька. Фу. Ну, без удара, без удара. Сіла вона очень гарно. От, но без удара.
Як так іще вийшло, що у неї зверху гачок. О! Ух, красотень-та яка. Дивіться, яка вона гарна. Йолки-палки, вона така жовта-жовтюща. Мені аж сподобався її колір. Фух. Оба. Фу, так, наш синій колір відпрацював. Ось він. Погризаний. Чуточка. Ну, такий мальок. В магазинах його, звісно, ви не знайдете ніколи. От, це тільки в частниках, як там кажуть, можна замовити отаку силікошку. Вага тридцять грамів. Ну що ж, будемо пробувати далі ловити. От. Яким дивовижним образом я її сюди витягнув, це хто його зна. Але ж все ж таки я її уговорив та витягнув. І отак кидаю на кромку льда і потім стягую. О. І теж по-разному. То один оборот роблю, то два оборота роблю. Все по ситуації. Але поки що щука не активна, я дивлюся. Взагалі. От, на ній була п'явка. От, дивіться. От її видно ту п'явочку, яка на ній була. Та там вона ще й не одна та п'явка була. Я просто її поки тут дотягнув. Вони всі потікали в ужасі. От. Ну, звісно, через кромку льда перекидувати, я вам скажу, це такий опит, досить веселий. І течія гарна тут. Я вам скажу, оце от, бачите, переді мною таке чорне пятно, ну, що льод розходиться. От, вимиває лід зараз по-страшному. Я отак стою і думаю, хоч я достаю до кінця чи не достаю до кінця. От, можливо, прийдеться раніше часу отсюда уходити. От, бо тут кромка ця не дасть потім вистояти. То отак от. Ну що ж, перша щука є. Будемо пробувати далі ловити. До речі, я зацепився був за кромку льда досить непогано. Я обірвав шнур. І бачите, у мене шнура немає. Взагалі, так би сказати, на весь виліт кидаю. Мож, можна було б гораздо далі мені швиряти, але нема вже чим швиряти. Ну, я думаю, що покидаю, піду до, як там кажуть, до бази. Там у мене п'ятсот метрів шнура лежить, то буду наматувати.
Прийдеться новий шнурик. А так поки що так як маємо, так і маємо. Тому поїхали ловити. Так, вирішив я свою зубату викинуть. Так, головне, щоб вона не вкусила мене. Та угаманісь, зараз підеш плавати. Йо, о, взяв її. Вирішив я її викинуть. Хай пливе собі. Оба. Давай. За бабушкою і дедушкою. О, трохи не туди, родная. Тух-тух-тух-тух. Я думаю, вона виход найде. Куди їй пливсти. Ну, трошки вона з курсу збилася. Зараз попробую її підштовхнути. Не зря ж у мене паличка три метра. Так. Зараз ми зацепимо гачок, щоб він нам не заважав. Оба. Давай. Оба. Та не туди. О, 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 давай, ниряй, глибже, глибже йди. Давай, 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 давай. Все, пішла під кригу. Ну і слава Богу. А я тут, короче, льот взагалі не годиться, я вам скажу. Це ну його в пень. Як бачите, моя полоса ось вона. Наскільки вже, як би сказати, вода до неї підійшла. Уже мені зовсім трохи тут залишилося кидати. О. І все. Як там кажуть, шабаш на цьому місці. Треба або відходити, або фіг його зна що робити. Ну, стоять на льду вже буде досить ризиково. Ейц, блін, знову. Тільки поставив білий колір і, короче, зацепився за кромку. Бачите, із-за того, що вимиває, кромка льда досить жорстка. І ото як зацепився, це шабаш. Ну це я вже, мабуть, обірвався раз десятий. Да, все, шабаш. Обірвався. Йолі-паля. Ну, буває, буває таке, ну що зробиш? Якби не хотілося. Що там таке? Ну, обірвався.
От. Хоча б флюр залишився. Це для спінінгіста дуже велика радість, коли флюр залишається, що не треба його знову в'язати. Тому зараз беремо це все діло, знову перев'яжемо. Карабінчик тільки, флюр та целий. А, ну це щука, мабуть, це ж коцнула десь отут на краю, коли витягував. І оце на ньому і порвався. Тому зараз в'яжемося заново і ловимо. Поїхали. Да, коротше, що я вам скажу, немаловажний фактор в тому, що коли ти ловиш з такою ерундою, досить часто буває от така ерунда. Це із-за того, що бистрий вимат, подльот, обльот. От, е, тут підматувати, воно крутиться там на льду і виходить от така путаніна. Зараз будемо це все діло розв'язувати. Ех, ну ладно. Ось, друзі, дивіться, яка штука произошла от у мене. Е, відчував, щось мене било, било, било і добило. І нема хвоста, відгризло. Тому зараз міняю рибку і гайлала далі ловити. Думаю, що за шорох такий з трескотом з усім, а он кусок берега відірвався і пливе. Треба бистренько виматуватися, бо він мене зараз як підбере. О, он кусок берега відірвало. І дивіться, і поплив собі кусочок берега. Зараз буду чекати, поки він пропливе, і можна і далі кидати. Оце отака штука у нас зараз відривається. І скоро мій оцей шмат. Якби отут він, грубо говоря, отут сильніше розмило, от в цій часті, воно б його відірвало би, і у мене більше пространства було б, і проще щуку витягувати. І зацепів було б менше, але маємо те, що маємо. Ну, я думаю, скоро воно все одно відірве. Головне, от дивіться, ще один прикол. Я вже трошки далі. Я стояв отут, но я вже от стою і дивіться на воду, от я підстрибую, бачите, вона зашевелилася як. Думаю, нафіг, відійду на півшага назад. От, ну, нічого. Річка розмерзається, і це є добре. Я думаю, день, два, три, і взагалі вона відкриється, і, і льда на ній не буде. Так, ще кого-то всадив. Ну, це, мабуть, уже не моя риба буде. А, то ветка була! Фюх! А я то такий думав, ніфіга себе. Фу. І така подачка, тух, двойная. Я так і подумав, що то риба.
От. Ну, дуже вона рівно йшла відносно. Вже мислі були про те, що це, як би сказати, то лі мирна може схватила, лящ досить часто хапає, сазан хапає. От, а ні, не тут-то було це пальто. О. В общем, що я хотів ще вам розказати. Оце коли на такої місцинки ловиш, да, там этот, а, а, отак, на, на льот, як я вийшов, як бачите, я тут е, трохи на льду стою, ну, до двох метрів. Я собі от вичертив, от бачите, таку полоску. Вона десь була примерно вода отут. Вода вже, дивіться, наскільки підійшла. Це означає, що ота часть льда, вона опускається. От, як тільки вода дойде до цієї полоски, до от цієї полоски, можна отсюда відходити, тому що це буде вже ризково, щоб не нирнути. Хоча піді мною стоячка, русло то там, де я кидаю, а піді мною стоячка, але ризикувати теж не особо хочеться в таких речах. От, тому ще трохи тут кидаю, відчуваю, і прийдеться звідси йти, бо може печально закінчитись для мене. О. От так от. Перший заброс і все. Шабаш. Відкусила зараза хвіст. Це какой-то трешняк, просто трешняк. Тока, тільки закинув, от тільки зв'язав і все. І хвоста нема. Нема хвоста. Відкусила. Блін. Ой, йоханий бабай. Ну ладно, зараз будемо знову в'язати. Ну як в'язати? Міняти нову приманочку. Поставив фета три і три дюйма, малька он вирішив снять, положив, і думаю, фета поставлю. І що? І от, і готово. Так, бачите, он моя полоса, вона вже частина в воді знаходиться. Уже по воді видно, такий, точніше по льду видно, струмочок біжить, он пенка шурує повним ходом. Я вже тут на льот виходжу, і льот так хоп, і провалюється. Ну, все, я думаю, на сьогодні на цьому місці досить, бо ризикую провалитися. Що тут? Я от стою на берегу, ну хай максимум два метра, і через три метри он уже льда немає. От, а стоять, от этот промежуток, не, невідомо скільки там, п'ять сантиметрів чи сім сантиметрів, може всі десять, хто його зна. Але ручейок, як бачите, вже по льду шурує повним ходом. Тому я вирішив піти пошукати собі нове містечко побросати. От, головне тут не провалитися ніде. От, а то все остальне ерунда. Піду зараз пошукаю, де ще покидати можна. О, Чому я, до речі, саме в цьому місці стою, кидаю? Тому що це по факту міляк. А по краям з двох сторон, вище і ниже по течії, знаходиться яма. І на оцей міляк виходить вся риба попастися. Починаючи від мирної, а там, де мирна, там буде і хижак, як завжди. От, до речі, я зацепав мирну рибу. От, думаю, що воно таке не може не впасти, а то більш за все, що була мирна риба. Косяк ішов по фарватеру. Зараз, так як практика показує, весь косяк должен бути в березі, але я зустрів по фарватеру. Ой, е, ну, мабуть, десь йшли з місця на місце. Там хто його знає. Ну, в принципі, зараз подивимось, пошукаю, піду інше містечко покидаю. Попробуємо щось упіймати ще. Ай-ла-ла. Виліз я ось на такий проміжуток, тут пошире. Ну, у мене шнура не вистачає, але ж знову я на льду стою. Ну, тут метра три я відійшов від берега. Ну, далі щось я боюся йти. Останній раз, як я був, я десь туди виходив, на лід. Ну, а тут гадство з цими обривами за кромки льда. У мене просто шнура не вистачає. Ну, от, до кромки докидаю по діагоналі. І все, шнур закінчився, як бачите. Треба новий наматувати. Ну і тут течія, я вам скажу, набагато солідніша, ніж там, де я перед цим був. От, бо тут і мельче. І правда, аж не знаєш, зносить так, що хай Бог милує, можливо, треба більшу вагу тут ставити. Ну саме цікаве воно, там яма знаходиться. Але поки що тиша. От, ну, до ями я не докину, шнура не вистачить. Вирішив я звідси йти, тут яку вагу не став, все нафіг зносить. За того, що досить мелко, а течія досить велика, тому зносить нафіг. Ну я такий раз, другий, третій раз кинув. Попробував там двадцять чотири грама, попробував тридцять грам, попробував тридцять п'ять грам кинути, все зносить. І тут думаю, ладно, поставив тридцять грам, кину ще разок. Коротше, кинув, така подача, бух. І що ви думаєте, качан від кукурузи витягнув. О, коротше, місце не дуже гарне. Піду попробую ще покидати на ямці. Якщо ямка нічого не скаже, та поїду додому. Тому погнали. Так, зацепився я знову посеред річки. Ну це хоч радує, що не за лід, а десь за карчу. Ну що я скажу вам, оце, мабуть, мій останній обрив на сьогодні. А ну, Да. Це мій останній обрив на сьогодні. Більше, чесно кажучи, я обриватися не хочу. От так от. Так, ну що ж, друзі, оце останній раз я обірвався. Я думаю, на сьогодні з мене досить обриватися. Реально десь разів під двадцять обірвався. Тільки гачків накупив собі, ну, вже штук двадцять немає. Можна так сказати, одну п'яту, одну шосту гачків ушатав. Тому на цій веселій ноті буду я закінчувати свою рибалку. І так, темно-синій колір, черника, е- бльосточка синя, там чорна, червона, отакі бльосточки відпрацювали, в принципі, непогано. Дві щучки е, в общей сложності, одну взяв, витягнув, другу не витягнув, е, зрізало ще цей, ну, от кромку льда. От, чотири рази чи п'ять разів хвістик відкусили. Ну, неактивна. Щуку ту, яку я витягнув, вона була вся в п'явках. Тому отака от штука. Тому, друзі, всім, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.